Сьогоднішнє відео я розпочинаю нову таку серію 10 видатних українців. Про них вже багато сказано, дехто з них буде для вас несподіванкою. Мета цього відео – донести до більшості глядачів мого каналу інформацію про діяльність видатних українців. Не всіх їх згадують, декого взагалі не згадують ні в сучасній історії України, ні взагалі в інших каналах. Але, на мою думку, вони дійсно були великими українцями. Деякі мої погляди будуть співпадати з тими поглядами, які вже є в офіційній історії та офіційній історіографії. Які критерії я вирішив виділити для того, щоб визначити рейтинг 10 видатних українців? Перше, звичайно, це історичне значення. Значення існування тієї чи іншої людини. Справа в тому, що дехто були лідерами української держави, дехто був просто громадським діячем, дехто був культурним діячем, дехто міг бути дисидентом. Були люди, які могли впливати на історичну долю України, а були люди, які не могли впливати і не здійснювали такого впливу відчутного, щоб це відчула або держава, або суспільство. Тому історичне значення не завжди буде відповідати офіційній історії. Але з плином часу, з плином десятиліть, століть ми згадуватимемо цих людей і згадуватимемо їх, читаючи їх по-новому або розглядаючи їхні біографії по-новому. Другий момент, який я виділяю, це поєднання в одній особі і історичного, і політичного діяча. Не секрет, що не завжди політичний діяч може бути корисним для історії або для свого суспільства. І не секрет, що не завжди великого значення відіграє саме політика. Інколи на політичні процеси або на історичні процеси може впливати представник культури, мистецтва, може впливати проста людина, яка не є визначальною. І тому, якщо таке поєднання є, ці люди знайдуть своє відображення в моєму рейтингу. Третє, наскільки органічним було поєднання життя історичної особи з історичним періодом. Інколи деякі персоналі історичні з'являлися невчасно, або їхня доля, перспектива, їхні думки, помисли, мета їхньої діяльності були спрямовані на десятиліття або навіть на століття вперед.
А інколи вони співпадали в часі. І знову ж таки, це буде ознака мого рейтингу. І якщо вже хтось здогадався, то я буду якраз відмічати саме тих людей, які діяли і діяльність яких дала наслідки на довгоочікувану перспективу, а не ті, які спалили себе буквально за період свого існування і в майбутньому не принесли ніякої користі українському суспільству, українському народу. Ну і четверте, що залишив по собі? І чому ми повинні їх пам'ятати, і чому вони попали до мого рейтингу? Наберіться терпіння. Кому не цікаво, не робіть коментарів. Хто не згодний, будь ласка, якщо у вас є коментарі і ви хочете написати якийсь коментар, намагайтеся бути об'єктивними, а не висловлювати якусь односторонню думку якогось історика. Це моя особиста думка на основі моїх знань про цих осіб, це моє особисте відношення. Якщо я в чомусь буду неправий, попробуйте мене виправити, але, повторюю, постарайтеся бути об'єктивними і висловлюйте, будь ласка, тільки виключно свою думку. Отже, розпочинаємо. І першим у моєму рейтингу, безперечно, посідає Петро Конашевич-Сагайдачний. Обрав його першим тільки з однієї причини. На мою думку, це автор української держави, автор української державності, який, прекрасно знаючи менталітет українського народу, особливості української спільноти на рубежі 16-17 століть зумів організувати і заявити про державність тієї нації, з якої вийшов сам. Це зразок української політичної еліти у найкращих її проявах. І для вас, можливо, буде сюрпризом, хто буде останнім в моєму рейтингу, але всьому свій час. Наберіться терпіння, і ви побачите. Отже, Сагайдачний. Не всі гетьмани були удостоєні права обиратися двічі, та жоден не залишив по собі такого спадку, як благовірний гетьман. Як вказує довідка, перший раз отримав булаву за обіцянку організації більших походів для козаків. Проте не тільки. Сагайдачний майстер організації наступальних операцій, як він це продемонстрував під час походу на Кафу у 1616 році. Приспавши увагу татар нечисленним військом всього в 4 тисячі козаків, він легко оволодів столицею невільницького ринку, а потім був Стамбул і розгром ескадри Ібрагім Паші. Саме тактика маневрування, одночасного завдання декількох ударів, введення в оману, надання переваги ближньому бою дозволило Сагайдачному бути вписаним золотими літерами у військове мистецтво України.
Та він був не тільки військовим тактиком, але й видатним державником. Уміло використовуючи свою участь в війні з Польщею з Московією, він добивається від польського короля Сигізмунда III фактично української автономії. 1618 року Сагайдачний прийняв титул гетьмана України. Він уміло використовує значення козацького війська для Речі Посполитої та йому вдається лавірувати між інтересами досить суперечливої козацької маси. Особливої уваги заслуговують його дії, які фактично легалізували козацтво як українську політичну силу. У 1620 році всупереч заборони влади Речі Посполитої Сагайдачному вдається відновити Київську митрополію, висвятивши власного митрополита Йова Борецького. А військо Запорозьке стало колективним членом Київського братства, а Сагайдачний став критором, опікуном заснованого при ньому школи. В 1627 році патріарх Феофан III так оцінював участь гетьмана Петра Сагайдачного у відновленні православної ієрархії. Справа була б неможливою без підтримки пана і гетьмана Петра Сагайдачного, дії якого в даній справі справедливо можна назвати подвигом, рівним апостольському. Ця людина є щирий сповідник православної віри, за яку віддав своє життя, і після заспокоєння свого шанується на Русі як благовірний. Під час Хотинської війни Сагайдачний по праву заслуговує на титул рятівника Європи. За 5 днів до смерті Сагайдачний склав заповіт, яким відписав усе своє майно на освітні, благодійні та релігійні цілі. Зокрема, Київському братству і Львівській братській школі, щоб на доходи від його майна могли навчатися бідні діти. Для своєї дружини та близьких родичів гетьман призначив опікуна, київського митрополита Йова Борецького та близького соратника Оліфера Голуба. 10 квітня 1622 року Петро Сагайдачний помер внаслідок ускладнень вогнепального поранення руки, яке отримав під час битви під Хотином. Похорони гетьмана припали на провідну Фомину неділю 28 квітня 1622 року. На велелюдному похороні зібралися його бойові побратими, мешканці Києва. Під час похорону учні Київської братської школи читали приурочені до цієї скорботної події вірші на жалобний погреб гетьмана Сагайдачного Касіяна Саковича, в яких возвеличились подвиги українського полководця та його служіння християнській вірі. Саме за його часів козацтво вийшло з вузькостанового інтересів, долучилося до вирішення проблем українського населення, сформувало свою політичну програму. Утворилася спілка українського козацтва, міщанства і духовництва. Завдяки результативній політиці Сагайдачного в цей час відбулося активне формування національної української спільноти з її чітко вираженими географічними кордонами. Сагайдачний перетворив Київ на політичний осередок України та залучив його в орбіту майбутньої нової української козацької держави. На сьогоднішній день, на мою думку, значення Сагайдачного неоціненне по справедливості. Я думаю, нам є над чим попрацювати. Сучасникам. Він має право на шанування пам'яті не тільки як благовірного, а як одного із провідних діячів української політичної думки, як одного з найвидатніших історичних діячів XVII століття.